Я всіх вітаю. Сьогодні п'ятнадцяте листопада. У нас знову сніжить. А я зібралася у поход. Треба мені в справах з'їздити в місто. Погодка не дуже нельотна, але треба їхати, що зробиш. Таке воно на вулиці сьогодні. Пролітає сніжок, вітерець. Але треба. Їхала вже з міста, справилась по своїм всім ділам. Покажу, що купила. Як же ж бути в місті і не зайти до магазину? Зайшла в А Т Б, купила дві пляшки щедрого дару олії, на нього акція. Трошки невеличка знижка йогурту. Останнім часом чогось хочеться йогурту. Дріжджі у мене вже закінчилися, львівські дріжджі. Гірчиця, теж на нього акція. Ну і десяток яєць, на більше не розженешся. Сьогодні яйця по шістдесят два п'ятдесят. Хто його знає, чому не будуть наступного разу. Зайшла в магазин «Білозгар». Це магазин молочної продукції. Молочна продукція, сири, хоча там навіть борошно можна зараз купити. Купила шматочок вершкового масла. Це, здається, на сто двадцять шість гривень, воно по триста вісімдесят гривень. От, зайшла в магазин «Копієчка». Це такий аналог, як Аврора, такий подібний магазин. По акції полоскалка для зубів. Також по акції пакети, по акції кава Форт, здається, сто дев'ять гривень по акції вона коштує. Трошки приправ. І як же ж котів залишити без їжі? Корм цей в копієчці по дев'ять з копійками, щось коло десяти гривень. Ну і, звичайно, зайшла в магазин «М'ясний майстер». Хто живе на Вінниччині, той знає ту мережу магазинів. От. Мені подобаються їхні м'ясні вироби, ковбаска. Купила кілька таких сосисок тонких, це називається київська сосиска. Вони мені так все в один пакет спакували.
Тоді щічка копчена варена. Сосиска київська по дев'яносто дев'ять, здається. Щічка копчена по сто, сто дев'ять. І тут півпалочки салямі рубленої. І там жмеринські ковбаски. Це такі теж смачні підкопчені. Воно не серделька, а іменно копчена ковбаска, тільки так закручена, як серделька. Не пам'ятаю, сто, сто з чимось, сто шістдесят дев'ять, здається. Беру чотири-п'ять штучок, нам вистачає. Це такі сьогодні покупки. Здала аналізи, заплатила за них триста десять гривень. От. Ага, ще забула. У нас в базарний день продають цукерки. Там цукерків різновид, не знаю, навірно, коробок з п'ятдесят різних стоїть. Вони всі в одну ціну, всі, зараз вони по сто сімдесят гривень, тобто ти сам собі набираєш, які хочеш, скільки хочеш, хоч по одній штучці з кожної коробки, байдуже. От, я вже не перший раз беру, беру потрошки, оце на сто гривень, така торбешка. От, але тут тих чотири штучки, тих п'ять штучок, тих шість штучок. Допустим, оці цукерки, я вже знаю, вони похожі на трюфальє, оті дорогезні. От, в них схожий смак, <clears throat> то я їх беру, ну, штучок шість завжди беру. Оці дуже цікаві цукерочки. Зараз я спробую розкрити, покажу. От така це цукерочка «Мавка польова». Виглядає вона ось так. Два шоколадних шарика, присипані какао. Ну, шоколадний шоколад в шоколаді, так би мовити. Вони дуже смачні, дуже зручна упаковка. Десь кудись йдете, кинули собі кілька штучок таких до сумки. І чи на роботі хтось, чи так каву попити, чи до чаю. Цукерочку одну взяв, другу. Вони дуже смачні. От, мені подобається. Ще є подібні, я забула, як називається, там біла упаковочка, літачок наш намальований український. Але вони теж по дві штучки йдуть. От, там трішки начинка інакша. Трішки, ну, не, не, не дуже сильно воно відрізняється, але трошки інакше. Цей раз взяла якихось таких з горіхами, щось мені захотілося спробувати, типу метеориту. Але вона, бачите, вона маленька. Вона геть маленька. Метеорит, грильяж таке. Оці такі слобожанський трюфель, це теж непогані. Я вже їх колись брала. Ну, в общем, таких асорті. Таке собі невеличке асорті. Ну, ці якісь, мені здається, теж я колись раніше брала.
Чорнослив. Теж там повинні бути і сухофрукти, і горішки. Ну, тут такі вони не дуже тверді повинні бути. Ну, тобто в середу і в п'ятницю можна приїхати і, якщо треба, на щось собі купити. сто сімдесят гривень – це вполне приємлема ціна для шоколадних цукерок. Тим більше, що там є. Це я тільки таких видів взяла, бо я собі так захотіла. А там які хочете, там і пташиного молока, видів, мабуть, шість різних виробників. І різних вафельних цукерків, і трошки є карамельок. В общем, дуже-дуже-дуже багато. Вибір, ну, здоровенний. Дуже зручно. Я знаю, що в деяких областях сто сімдесят гривень такої ціни на цукерки немає. Все значно дорожче. Ну, у нас поки що так. Поки що можна, можна таке купити. От така сьогодні моя була подорож. Погода, сніг зараз вже не йде. Але на вулиці сиро. Зараз розпалю в котлові, бо в хаті не палила зранку. І буду далі щось робити. Вже і вечір настав. Я нарешті добралася до приготування до кухні. Варю ячневу кашку. Завтра чоловіку з собою треба на роботу дати. І хочу зварити суп із сочевиці. Супчик не на бульйоні. Просто поставила картошечку. Зараз картопля закипить з водичкою, додам сочевицю, я купляю таку червону. От, і зроблю засмажку. Морква, цибулька, додам якісь приправи спецій і заморожену зелень. От, можна за смаком піджарити, в кого є копчена ковбаска, я не знаю, там копчене салко. Я не буду засмажувати нічим, тільки цибулька і морква на олії. А колбаску і салку, то, що я сьогодні купила, я наріжу на тарілочку. У мене чоловік так любить, з супом бутербродик. Отож, зараз буду нарізати все на засмажку. Ось доварюється мій супчик, додала я туди вже зелень, у мене заморожений кріп, додала лаврушечку, зараз воно хвилиночку буквально покипить, я його вимикаю і воно буде настоюватись. За дві години чоловік прийде з роботи, буде йому смачна вечеря. Тож день пройшов, багато було всяких справ сьогодні. Всім бажаю мирної ночі, всім бажаю здоров'я, всього вам самого найкращого. До нових зустрічей!